Мужики, погода сьогодні піздата. Давайте покажу вам нормальний трактор не за всі бабки світу. Щоб потім не казали, що в нас тільки все для мажорів, для мільйонерів. Поняли? Давайте трохи йому додамо. А ну, пошов! Пошов! Нормально тут. То друга, друга. А ну давайте третю. Їбанем сразу третю. Ну я таку тапку прям в пол давлю. Ну я думаю, кілометрів тридцять п'ять він. Ну тридцять точно. То на третій. А ну давайте спробуємо четверту. Подивимось, що він. Так, а ну зараз. До речі, коробочка, ну, бляха, більш-менш вообще. А то я першу включив. О. Заднє підвиває, але вона підвиває у всіх тракторів, які не Донфенг, не Фотон. А ну трохи. Трохи газу, а ну. Пошов. Давайте не будемо його ушатувати. Давайте на другу все-таки бахнем. Ну я тако скажу, що, короче, може не п'ятдесят, конечно, він не їде, но тридцять п'ять спокійно він жме. тридцять п'ять на уверенных він іде, тобто, ну, більш-менш можна їздити по ньому. На ньому. Відповідно. Давайте його десь поставимо так файно. О. О. Ну, я скажу більш-менш, більш-менш, поняв, їде. Е, ну, може сорок і було, але я ще трошки до кінця не розігнався, не розігнався. Я коли от їхав На четвертій, то там у нас така дорога дебільна, такі кочки, що руль, руль кидає зі сторони в сторону. То треба ще, ну, якщо по ровному асфальту і тако четвертий впердолить, поняли, то я думаю, сорок він поїде. Та я не міряв, ну, казалось швидко. Поняв, і по управлінню, ну я одною рукою знімаю, іншою їду, тобто, ну, взагалі нормально, ну, не корч явно, то явно не корч. А сороковочки Кентавр і двадцять четверочки Кентавр, то, що зараз таке ходове. Воно йде саме дешеве з трьохциліндрових, з чотирьохциліндрових, з того, що можна назвати повноцінним трактором. Для мене повноцінний трактор, то, що має колію метр двадцять п'ять, вагу мінімум тонна двісті, тонна триста, вот, і який має а, коробку шестерку, ой, восьмерку, вісім на два, дві скорості ВОМа, одну гідропару хоча б, е, додатково, щоб можна було там чи прицеп чіпляти, чи ще щось. Е, нормально навісне, яке півтони підніме, там чотирьохсотлітровий оприскувач, фрезу там якусь нормальну метр п'ятдесят, пушка. Ну, коротше, що все ж буде працювати. Транспортерну копалку, косу, лісічку чи віракс, ну, все навісне, яке е, треба, щоб і собі робити, і по сусідах їздити, підробляти, і взагалі бути при деньгах на такому чотири чотири ес тракторі. І все буде в тебе по житті ровно, поняли? Вот. Тому, а, що з, що з ним, що з ним не так? Конечно, дядя Федя, Ловол, Д Т З і все, що йде від, скажімо так, сімерки баксів, ну зараз там є знижки, ви знаєте, що Фотон зараз є за шість триста. По ціні Кентавра фактично, реально, Фотон Ловол, я в інших відосах покажу. З таким мостом а, е, всі йдуть, е, получається, от то, що я перечислив, Донфенг, Д Т З, Джинма і так далі, ходовка йде крепше. Мости, задній мост, коробка. А тут ходовка йде стандартна, двадцять четвірка, все чотири, чотири баняка в сороковому, три баняка в двісті сорок четвертому, все, різниці немає ніякої і більше. Вот. Но, так скажу, що ДВшки такі сорокові, чотириста чотири Д ДВшки, потім Д В двісті сорок чотири, А Н Т, А Н Т в людей ходить. Там є нюанси, косяки по мелочі, там десь електрика, може насос відригнути, там може десь з магістралі там підкапувати, бо там дешевші поставили шланги, чи там предохранителі, чи там, е, ну коротше, такі, е, поняли, жив, живе коробка, живе мотор. Е, немає гібкої муфти, як в Сінтаях. Тут же ви получаєте, ну, трактор, який не будете його розбирати навпіл кожні три роки. Поняли, ви вже будете працювати їм. От він буде робити. Мотор КМовський, тут чотириста дев'яносто, чотири баняка, там чотириста, триста вісімдесят п'ять, три баняка. Вот. А є ще такі самі п'ятдесятки, але їх зараз чомусь немає, не завозять. Вот. І також з кабінами поки не маємо, на жаль, обіцяли, обіцяли нам з кабінами, і двадцять четвірку обіцяли, і по ітогу, що борода, ні хрена не привезли, но ці ходові, ці можна брати. А, я тако, таких глобальних, тотальних поломок по ним не знаю, щоб були. Де там моста порвало, коробку порвало, ну такого нема.
А, мелочі, да, кузов, якісь е, крила ті передні, кріплення крила, я бачив відео, навіть недавно дивився в тіктоці мужика або мало крило, а бували случаї, що крило намотує таке на колесо. Ну такі, поняв, нюанси можуть бути, поняв. Але, знаєте, далі тут більш-менш вже постарались зробити. По-перше, зробили таке зручно, що вже підлога рівненька, коробка збоку, тут ти собі сів і їдеш, тобі комфортно, я вам бачив, такого давав йому, як то кажуть, газу давав, їду одною рукою телефон тримаю, іншою рулю, ну тобто нормально. Вот. <clears throat> Так само по навісному я вже казав, що він що двадцять четверка, що сороковка підніме півтони спокійно, любе навісне буде працювати тут, там, якщо сороковка, можна трохи ширшу фрезу, трохи більшу косу, а так, в принципі, там два двадцять п'ять, два тридцять пушка, там вже треба відштовхуватись від того, які у вас е, ґрунти, яка земля, <clears throat> і від ваших об'ємів роботи, по, по тому, як підібрати е, навісне оптимально. Вот. Резина широка, сім і п'ять, тут одинадцять і два, він такий вищий, він грубший. Цей десь буде під тонну триста з копійками, а двадцять четверка буде тонну двісті п'ятдесят чи тонну двісті тридцять.